Всім привіт! Сьогодні тема для ножеманів, любителів, так сказати, хороших ножів. Це представлені перед вами саморобні мною зроблені дня за 2-3 три ножичка. За один день я колодки зробив, лезо підготовлював також десь день-півтора. Значить, перший ніж. Довжина леза 7,5 см, лезо використане із поламаного ножика, як бачимо, розкладного. Це видно по цій для ногтя виріз. В усіх колодка використана ясен, гарди з бронзи чи латуні. Ну, хто знає, підказуйте, латунь це чи бронза, зашліфовано. Ну, так собі відносно нормально. Зашліфовані ручки. Усіх, як бачимо, підвели під цей от палець є такі виямки з бугорками, все гладеньке, ручки зручні, брать дуже чудово, прекрасно. Довжина цього повністю десь 17 з лишнім сантиметрів, 7,5 лезо, як я казав. Інший ніж, схожий на фінку, на фінського типу, але фінський зазвичай робиться із чіткою лінією, яка розділяє, так сказати, від обуха, не робиться, так як це я зробив тут, а от іменно так. Але я робив, також тут була лінія, але ось туди трошки ж, ну, це кустарна робота, домашня, розумієте, да? То ідеальної такої лінії я не міг тут зробити, щоб... То я просто взяв і потім уже його в лінзу зробив. Заточка лінза. На нет, як бритва. Тобто, ну, спуск нормальний тут якраз в бритву ріже. Не взяв з собою бумагу, але А4 легенько так полосає. Значить, в цьому 12 сантиметрів лезо, 2,5 обух. В цьому 7,5, як я казав, 3 з лишнім обух. Ручка, бачимо, ця товстіша, але коротша, а ця трошки довша, але худіша. Сама товстіша і сама довша в оцьому. Така кругом я робив такі анатомічні ручки. Ергономічно-анатомічні, да? Щоб і зручні, і все. Значить, цей ніж уже можна би віднести до холодної зброї, оскільки обух 3, більше 3, а саме 4 мм.
Довжина 18 см. Тут ще такі насічки зробив, ну це таке для красоти, якби було, да? 18 насічок, 18 см і довжина леза. Ну, це все підполягає до холодної зброї, але тут немає, як бачимо, хорошого такого зручного запобіжника при штерханні, колонні, да? Тобто можна легко, і це вже не вважається голодною зброєю. Але для таких собі своїх потреб три ножички зробив. Звісно, вони не на продаж, це для себе. Можливо, коли буду розвивати цю індустрію, то, можливо, й буду продавати. Бачу, які можна вдосконалення зробити. Це або морілкою трошки перед тим, щоб затемняти чуть-чуть, щоб ручки були такі, руківки чуть темніші, бо ну і такі хорошо, це чистий, так сказати, вид дерева, ясен. Він такий відносно надійний і твердий. Не знаю, як буде в експлуатації. Березу в основному роблять з берези, роблять із плодових деякі груші, яблуні, вишня, можуть з таких, з акації можуть робити. Горіх, смотря які там породи, вони є більш колкі такі горіхи, а є більш такі витривалі, які використовують. Є там і грецькі, і воловські, різні породи, то є якийсь із них колкіший, якийсь в'язкіший. Ну, ясен твердий, хороший. Що в нас ще? Дуб, він теж колкий, хоч надійний, твердий. Але при, так сказати, великому нажимі може десь розколотися. Це, ну, це таке. Хто в цій темі, так сказати, розбирається, той вибирає кожен своє. Значить, три ножики старт уже є. Остається робити далі. Удосконалювати майстерність, оскільки, ну, є свої недочоти. БЦ зроблено без гріндера. Зробив я його болгарка з різними там насадками шліфовочними. Є ще в мене станок із бруском точильним. І на другій стороні, він двохсторонній, на другій стороні войлочний круг, який шліфує, так сказати, оці зеркальні поверхні, поліровочка. Да? Ну і так от воно робилось. Так що, кому сподобалось, ставте вподобайки. Всім всього найкращого. Любі пропозиції, доповнення, запитання пишіть в коментарях. До зустрічі, до нового відео.